Шановні, сьогодні 10 жовтня. Були різні плани, роботи, висилка насіння. Але, на жаль, все це відміняється, тому що сьогодні для усієї України, як і ті дні, з яких почалася війна, також трагічний день, тому я співчуваю всім тим, хто постраждав сьогодні. Це є для всіх нас така велика і загальна біда. На ваші питання, чи в мене все добре, у мене все добре фізично, але морально дуже плохо. Тому що коли ти знаєш, що багато людей сьогодні страждають в біді, стали каліками, померли і попали в біду, то не дуже тобі весело і тобі ніяк. Але ми сьогодні з сім'єю вирішили трошки пройтись, подумати на площу і маємо ось такий гарний прапор. Тримайтесь, шановні, всім благ, всім всіх благ, миру, добра, перемоги для України і не тільки перемоги, а й гарного життя для всіх нормальних людей. Пока.